Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео покажу вам свої книжкові покупки. Якщо мій робочий стіл весь завалений горами книг нових, то це значить, прийшов час знімати книжкові покупки. Я не планувала їх знімати до листопада, але багато книг прийшло на огляд, багато передзамовлень поприходило, тому вже назбиралося 20 нових книг і треба їх вам показати і шукати для них місце на поличках. Давайте разом дивитися і почнемо ми з тих, які мені подарували, або ті, які приїхали на огляд. Ну і почну я з книги, яка приїхала мені в дуже красивому подарунковому боксі. Це були ексклюзивні бокси для блогерів, де були канцелярські дрібнички, доповнення до книги. І це «Біла кімната» Марії Маргуліс. Я не читала анотацію, чесно кажучи, тому що книга невелика і мені не хочеться якось собі спойлерити або привідкривати сюжет, хочеться взяти і прочитати. Здається, тут навіть менше 200 сторінок. Єдине, що я знаю, що це буде дійсно про якесь замкнуте приміщення, ну і тут якісь будуть психологічні проблеми у героїв. Тому почитаю, побачу, планую найближчим часом, от осінню, її і читати. Наступна книга приїхала мені від видавництва Readberry. Це «Виживуть п'ятеро» Холлі Джексон, і це книга, яку я вже почала читати, як ви бачите по закладинці. Я читала у цієї авторки «Посібник з убивств для хорошої дівчинки», і мені дуже сподобалося. Якщо ви любите детективи і любите хороші, напружені, продумані детективи з розумною головною героїнею, попри те, що вона підлітка, то я вам дуже рекомендую той детектив. А тут поки що не знаю, чи рекомендувати, я тільки почала. І тут сюжет полягає, зав'язка сюжету полягає в тому, що є 6 підлітків, які виїжджають на кемпері, в них має бути такий собі літній з'їзд якийсь однокласників, але частина однокласників відлітає літаком, а частина їде на кемпері. І от вночі, коли їм до якоїсь там зупинки залишається ще не дуже багато кілометрів, у них пропадає зв'язок, і вони просто блукають у якомусь лісі і врешті пробивають колесо у цьому кемпері посеред глушини, де в них не ловить жоден зв'язок, жоден сигнал до мобільного не доходить. Ну і, звісно, окрім того, що ми спостерігаємо за цією такою таємничою і дуже такою вже моторошною від самого початку road story, ми ще дізнаємося історії головної героїні, власне, історію головної героїні, яка дівчинка, ми розуміємо, що вона дівчина, яка втратила свою маму, і ми потрошки розпутуємо цей клубок її спогадів і того, що з нею відбувається. Ну і крім ось цих таємниць минулого і привидів минулого, звісно, будуть ще й ті, які трапляться у цьому кемпері серед ночі, серед лісу. Поки що зав'язка цікава, але як піде далі, уже розповім в найближчому прочитаному. Наступну книгу покажу, яку мені подарувала моя спонсорка, це Колін Гувер «Огидне кохання». І я дуже хотіла почитати цю книгу, тому що знаю, що вона шалено популярна серед усіх книг Колін Гувер. І я не знаю, як так сталося, але я підсіла на її книги. Мені подобається те, в якому темпі це написано, мені подобається, що це легко доступно читається, і мені подобається, що інтрига зберігається до кінця книги, і тобі дійсно цікаво, чим все завершиться. Тут теж анотацію ще не читала, єдине, здається, пам'ятаю, що тут має бути головний герой-пілот, і вони якось з дівчиною домовляються про такі ситуативні зустрічі без зобов'язань, але, звісно, це рано чи пізно переростає в якісь більші почуття серйозніші, і як вони будуть з цим поратися, як будуть давати цьому раду, будемо читати в цій книзі. Знаючи стиль уже Колін Гувер, розумію, що тут будуть і відверті сцени, і буде багато такого трошки скла, можливо, в історіях персонажів. Наступні книжечки ви могли бачити, якщо дивилися моє відео з Київ Букфесту, тому що це книги, які мені подарувало видавництво Апріорі. Це ПЛМГ Вудхаус і «Провадь далі Дживса», наступна збірка оповідань про молодого англійського аристократа Берті Вустера, який зовсім не може обійтися без свого камердинера Дживса, який дуже дотепний, дуже розумний і який може обхитрити не лише свого працедавця, а й іншу аристократію англійську. Це класичний британський гумор, і якщо вам, наприклад, подобається «Троє у човні, не рахуючи собаки», то, впевнена, і оповідання про Дживса вам також прийдуться до смаку. І ще одна книга, яку мені порекомендували і подарували в Апріорі, це «Цивільний в Берліні» Антонія Собанського. Автор – це польський журналіст, публіцист, і він робив такий соціальний експеримент. Він навідувався до Берліну напередодні початку Другої світової війни і записував свої спостереження, своє бачення того, в якому стані суспільство, в якому стані берлінці, як вони відносяться до прийдешніх подій, а все в повітрі вже говорить, звісно, про початок якоїсь масштабної війни. Цікаво, що автор помер від хвороби за кілька місяців до початку Другої світової війни, тобто він так і не побачив, чи ось ці настрої і очікування, які ширилися в тогочасному суспільству, дійсно дали такий вихід, але ми можемо це порівняти і можемо почитати і побачити, до чого, власне, все це призвело. Наступна книжечка теж подарунок від моєї спонсорки, і це дуже приємне, дуже класне видання Гаррі Поттера і Філософського камня у Гоґвортському саме виданні, у факультетському.
Як ви знаєте, Абаба Галамага запустила ось ці факультетські видання, і я вагалася між кількома з них, але подумала, що перш за все збиратиму грифіндорське видання, воно мені все-таки дійсно ближче і рідніше. І тут супер обкладинка, і, до слова сказати, вона мене зовсім не розчарувала, мені подобається цей корінець такий з красивими червоними літерами. Ну і сама книга всередині також дуже симпатична. Цікавий факт про мене, після шкільних років і після першого прочитання Гаррі Поттера не перечитувала його жодного разу. І другий цікавий факт про мене, я ніколи не читала саме «Філософського каменю», тому що збирати свою колекцію Гаррі Поттера я почала із другої частини, із «Таємної кімнати», а потім уже вийшла екранізація, і я не хотіла повертатися, і, власне, навіть першої частини довгий час у мене не було. Тому для мене, в принципі, знайомство з саме літературним <laughs> першоджерелом «Філософського каменю» буде вперше, мабуть, у мої 32 роки. Тому я в передочікуванні і теж планую читати. Думаю, що взимку залишу собі таке задоволення. У мене ще й це видання є і в ілюстрованому форматі, і є англійською мовою, тому тут уже не знаю, як обиратиму, можливо, все-таки в цьому от факультетському буду читати. А наступні книги мені люб'язно надали на огляд видавництва Старого Лева. І перша з них – це «Яке тихе місце» Меган Міранди. Це книга про те, що я люблю у таких трилерах і детективах, тому що тут є невелике містечко, в якому стається вбивство, знаходять убитими одне подружжя і звинувачують у цьому вчительку молодших класів. Але у книзі ми вже спостерігаємо за подіями, коли ця вчителька, о Боже, наважується повернутися до цього містечка, і жителі його починають активно це обговорювати, і з цього починають вилазити і розкручуватися різні брудні таємниці, які приховували жителі цього містечка. Ну і, власне, ми дізнаємося, чи та вчителька справді вбила це подружжя, чи насправді все не так, і там ще треба докопуватися. Знаєте, це як у, я бачу, вас цікавить пітьма, це як у «Правда про справу Гаррі Квеберта», це ще у РМ виходила книга «Міракл Крік». І ще мені це нагадало несподівану вакансію Джоан Роулінг, хоч там і не детектив, але все рівно ось ця атмосфера такого загниваючого якогось міста, де всі один від одного мають таємниці, і коли їх починаєш відкопувати, то просто не розберешся вже, хто там найбільший грішник із них усіх. Тому я в передочікуванні читання цього. Наступна книга – це «Ідеальна пара». Я знаю, що в цієї авторки виходила уже книга у ВСЛ, але я її не читала, спокусилася на цю книгу, тому що тут теж має бути цікава така історія. Зав'язка полягає в тому, що на мальовничому острові Нантакет Планується весілля, але прямо напередодні весілля знаходять утопленою старшу дружку. І з цього, звісно, починається якесь розслідування, і тут, я думаю, теж багато є таємниць минулого, які ми разом будемо розкручувати цей клубочок і дізнаватися, що ж там насправді сталося, чи вона загинула сама, чи її хтось убив. І третя книга від ВСЛ – це прекрасне поповнення моєї колекції новітньої класики від них. У мене, здається, зараз є всі, що вже вийшли на цей момент, і це Василь Кожелянко «Дефіляда в Москві». Про цю книгу я вперше почула, коли ще був такий славнозвісний читацький книжковий клуб з Ганною Улюро, який засновувала і організовувала книгарня «Книжковий лев». І тоді Ганна запропонувала нам читати цю книгу, але я з якихось обставин не пропустила той клуб і не читала цю книгу, і тому була приємно здивована і рада, що ВСЛ перевидали її в такому красивому виданні і ще й з ілюстраціями. І для мене це незвична дуже книга, і я її вже почала читати, і точно скажу, що вона 100% виправдовує свої незвичність, тому що це антиутопія, і вона розповідає такий можливий сценарій того, якби у Другій світовій війні перемогли німці, німецька коаліція разом з повстанськими силами України на чолі з Степаном Бандерою. І ми спостерігаємо, власне, спочатку історію про те, як планується ця сама дефіляда в Москві переможців війни. Вони хочуть влаштувати такий переможний парад у Москві. Цікаво, незвично, не знаю, чого очікувати. І для мене це, от я коли прочитала анотацію, то згадала, звісно, Філіпа Діка і його «Людину у високому замку», там, де теж є альтернативна історія того, що по-іншому склалася доля людства після Другої світової війни. Ну і ще одна книжечка, яку мені подарували на Київ Букфесті, це «Готель Магніфік» Емілі Джей Тейлор від видавництва «Віват». Вона дуже красива і дійсно дуже приємна. І, звісно, буде розповідати про одноіменний готель і містичні історії, які в ньому будуть траплятися. І також тут якісь будуть дві близнючки, які будуть якось пов'язані з цим готелем, і ми будемо, певно, їхніми очима і їхніми словами спостерігати за цією історією. Ну і продовжуючи вже історію з Вівати, я покажу вам новинки, які отримала від них. Насправді вони настільки забомбили новинками, передзамовленнями і перевиданнями, що я вже не знаю, як за ними встигати, і, певно, зроблю якусь паузу, але з цією авторкою не втрималася, і в мене тут дві новенькі книжечки, два новенькі романи, які вийшли у Вівата від Алі Гейзелвуд. Перша – це теоретично це кохання, і, здається, тут буде йтися про математиків.
Друга – це «Шах і мат», і, як ми розуміємо, тут буде йти мова про роман двох шахматистів. Щоправда, я не читала анотацію ні там, ні там, я абсолютно довіряю Алі Гейзелвуд після двох книг, які я в неї читала, і знаю, що це буде приємно, що це буде дотемно, що це буде, можливо, за одним і тим самим шаблоном, але він настільки комфортний, настільки очікуваний, настільки впізнаваний, що просто з ним відпочиваєш, насолоджуєшся історією просто в різних декораціях. Якщо в гіпотезі кохання в нас там хіміки, у кохання в мозку в нас там НАСА, космічні розробки, то тут, відповідно, інші уже теми. Це теж цікаво, тому що Алі Гейзелвуд, наче, знаєте, обирає якісь різні сфери, поміщає туди цих своїх милих, прекрасних, майже казкових таких героїв. І романтичні лінії в неї зазвичай ось ці hot spicy досить непогано, не дуже крінжово прописані, тому за це я її книги теж люблю. Ну і не знаю, вона якась дуже приємна, дуже приємно пише ці історії, ненав'язливо. Тому теоретично це кохання навіть трошечки вже там пару сторіночок підчитала, але, звісно, вражень поки що як таких немає. Але думаю, що в найближчому прочитаному вже зможу поділитися з вами якимись своїми враженнями. Ще одна книга, яку мені дуже радила консультантка у книгарні «Віват», до речі, це «Дрібним шрифтом» Лорен Ашер. І це перша частина серії книг, яка називається «Мільярдери з Дрімленду». Так. І вона буде розповідати про кількох братів цієї родини. В першому випадку ми дізнаємося про те, що вони взагалі отримали спадок від свого дідуся і мають виконати певні умови, певні вимоги для того, щоб цей спадок отримати. В даному випадку цей старший брат, я думаю, що він старший, головний герой, має там рік чи якийсь термін пропрацювати у їхньому сімейному парку розваг, щось таке. І там він знайомиться з дівчиною, яка звичайна працівниця цього парку, але в них зав'язуються, звісно, романтичні і дуже такі пристрасні стосунки. Це мені, звісно, дуже нагадує оцю серію про спадок Готорна і про ігри спадкоємців, але цікаво подивитися, тому що багато таких, до речі, історій зараз там і в Букшефа щось таке схоже вийшло, про ось цих сім'ю мільярдерів, які успадковують шалене багатство, але є завжди якесь але у них. Тому буде цікаво порівняти з тим циклом і, можливо, дійсно він стане таким класним, тому що консультантка просто розхвалювала, казала, що вона не могла лягти спати, <laughs> поки не дочитає цю книгу. Ще одна книга, про яку чула тільки позитивні відгуки поки що із тих всіх, хто її почав читати чи вже прочитав, і навіть з тих, хто вже подивився екранізацію, це Керолайн Кепнес «Ти».
Тут ми знаходимося в голові головного героя, який не дуже здоровий, тому що він такий собі сталкер. Він працює у книгарні, і одного разу туди заходить дівчина, за якою він починає в прямому сенсі слова слідкувати, переслідувати її і проникати у всі сфери її життя для того, щоб ніби заволодіти її життям. Не знаю, для чого це роблять сталкери. В нього якась така хвора манія уже пов'язана з нею. І коли я прочитала цю анотацію і трошки погортала, почитала якісь уривки з цієї книги, то мені це навіть нагадало чимось Фаулса колекціонера, тому що ми там теж епізодично переміщаємось в голову головного героя і спостерігаємо за його маніакальною якоюсь поведінкою зсередини його свідомості. Але мені цікаво, тому що, знову ж таки, з того, що я вхопила, от прогортавши книгу, мені це подобається. І з перших же сторінок тут так багато згадок письменників і відомих книжок, відомих зараз і актуальних, оскільки наш головний герой ще й працює в книгарні, то відчувається ось цей його вайб і те, як він смішно і дотепно навіть з перших сторінок, які я встигла прочитати, як він оцінює клієнтів цієї книгарні, читачів, які заходять, обирають книги, до яких книг вони тягнуться, і яку вже він їм портрет їм малює, виходячи з їхніх уподобань. Коротше, я сподіваюся, що мені теж сподобається і буде цікаво. І ще одна новинка Віват, повз яку я не змогла пройти, це збірка оповідань Джо Гіла. Ну, тут, звісно, варто робити таку примітку, що Джо Гіл – це син Стівена Кінга, але він як самостійний автор давно вже відбувся і давно вже визнаний теж автор трилерів, детективів і такої психологічної прози, таких собі жахастиків. І якраз я з ним хотіла ознайомитися саме з збірки оповідань, тому що я знаю, що у нього є така велика книга «Носферато», здається, «Країна Різдва». Вона колись якийсь час була в нас популярна, але не українською мовою. І я пам'ятаю, що вона була дуже товстезна, і я не хотіла її читати. Але для себе хочеться познайомитися з цим автором, тому я думаю, що зі збіркою оповідань це зробити буде набагато легше і простіше. І, можливо, я не всю навіть її читатиму, а от кілька оповідань собі на жовтень точно відкладу, щоб для цієї моторошної атмосфери додати трошечки шарму. Ну і книга, яку я насправді дуже чекала і яку передзамовляла, це Пачінко Мінджин Лі, і це сімейна сага, все як я люблю. Тут буде розгортатися історія аж 4 поколінь. Починається все із дівчини Санджа, яка закохується у незнайомця і вагітніє від нього, але коли вона дізнається, що вагітна, цей чоловік уже одружується з іншою дівчиною, і їй нічого не залишається, як вийти заміж за священника, який відправляється до Японії І таким чином з цієї її мандрівки, відірваності від родини і від її рідної країни починається історія всіх цих чотирьох поколінь, які будуть переживати багато втрат, горя, несправедливості, але я думаю, щось і світле тут знайдеться. Насправді це має бути драматична історія, ну ми і не знаємо сильно веселих розважальних сімейних саг, насправді, тому все по класиці жанру теж хочеться дуже-дуже хочеться найближчим часом познайомитися, але, як бачите, книг стає більше, а часу від того не стає, не додається. Ще одна книга, яку я дуже давно вже збиралася собі придбати, але от у мене накопичилися бонуси у книгарні Reddit, і я нарешті її замовила. Це Вірджинія Вулф, її роман «Орландо». Чесно кажучи, я нічого не зрозуміла з цієї анотації, крім того, що це якийсь дуже загадковий роман, і його так і не розгадали, і можна його інтерпретувати і трактувати по-різному. Бачила, що дівчата-буктюберки збиралися навіть і обговорювали її разом. Я, на жаль, не змогла долучитися і не встигала навіть її придбати і прочитати, тому буду вже робити це наодинці. І варто сказати, до речі, що це моя перша книга іноземної класики від видавництва «Ще одну сторінку», і я була дуже приємно вражена, що вона зроблена під такі, знаєте, томики ніби вікторіанської доби, ось такі вузенькі, які дуже зручно лягають в руку і додають якогось особливого шарму справді до цієї класики там 19-20 століття. Коротше, подобається мені видання, але не знаю насправді, коли доберуся до цього твору Вірджинії Вулф, і це буде моє перше знайомство, власне, з авторкою, тому хочеться, щоб воно було приємним. А ще один автор, з яким я вже знайома, за романом «Хто ти такий?», ця книга була однією з найкращих, мені здається, минулого чи позаминулого року, тому я дуже хотіла прочитати і новеньку його книгу, це «Пісня відкритого шляху» Артема Чеха. Знаю, що тут теж багато є вже інтерпретацій, є багато підходів до прочитання цієї книги, тому що це така собі українська версія road story у Сполучених Штатах. Знаю, що є відсилки до багато чого, знаю, що є якісь такі приховані мотиви тут і приховані історії, тому буде цікаво знайомитися, читати. А якщо ви вже читали, напишіть, до речі, як ваші враження, тому що в мене великі очікування цієї книги, не хочеться розчаруватися. Ну і останні дві книжечки покажу вам, якщо ви пропустили недавні мої відео, то у мене з'явилися ще дві книги від видавництва ArtHuss, які я обрала на сертифікат, який виграла за те, що написала відгук у них на сайті. У них був такий конкурс відгуків, І я обрала ось ці дві книги, це флорографія, ілюстрований довідник квітів. Тут ось дуже так красиво промальовані квіти, і з боку написані їхнє походження, їхні властивості, їхнє значення в букетах. Тому якщо займаєтеся флористикою або цікавитеся таким, то зверніть увагу. Я ж, наприклад, мені дуже цікаво було просто мати таку в колекції, дуже красиву книгу. Я ще й хочу ботанікум, у них, здається, ще вийде, теж її мати. А другу книгу я обрала дуже відому, таку, це «Маркетинг» Сета Годінга. Вона невелика, але розповідає якісь такі цікаві базові речі про маркетинг, які час від часу хочеться поновлювати в своїй пам'яті. До речі, принагідно нагадую, що на видавництво ArtHuss діє мій промокод «SVITLO», і він дає 10% знижки, і він сумується з усіма передпродажами, акціями, тому якщо у вас якісь купони, маєте якусь ще від них знижку, то можете навіть мій промокод додавати «Світло», і він теж порахується вам ще мінус 10%. Друзі, ну, власне, всі 20 книг ми з вами подивилися. Пишіть у коментарях, що з цього читали, чи теж отримали і плануєте читати. А я вам, як завжди, дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео, якщо сподобалося. І до зустрічі у нових відео. Па-па!